Медитація на перемогу, відбудову та розквіт України. Доброго дня! Ми з України. Мене звати Алла, і сьогодні я поведу вас у захоплюючу подорож. Ми разом побачимо майбутнє України, її славу, красу та силу. Ми разом з вами будемо програмувати нову реальність для нашої чудової країни. Зручно влаштовуйтеся і закривайте очі. Зробіть глибокий вдих і на видиху постарайтесь розслабитись. На наступному вдиху ви вдихаєте прохолодне повітря, а видихаєте повітря, нагріте вашим тілом. Знову вдих. Вдихаєте цілющу енергію космосу, а видихаєте негативну енергію і все те, що хочеться назавжди відпустити зі свого життя. Знову вдих цілющої енергії та видих всього негативного, що накопичилося за день, всієї напруги та стресу. Хвиля розслаблення огортає ваше тіло. Вам добре та спокійно. Ви у повній безпеці. А тепер уявіть собі, як наші Збройні сили, наші воїни-герої метр за метром звільняють рідну землю. Усі вони герої. Їхній шлях тернистий і складний. Кожен українець вдячний їм за подвиги заради справедливості. Новому світу потрібні герої. Без них добро не зможе встояти перед силами зла. Наші славні воїни-герої – це іскорки, які своїм життям та своїми вчинками запалюють серця інших людей та показують їм шлях. Слава Україні! Героям слава!
Уяви, що вже дуже скоро ми разом святкуватимемо перемогу. Вона вже поряд. Перемогу наближали мільйони українців, воїни, волонтери, працівники тилу. Про перемогу мріяв кожен українець, перебуваючи під ракетними обстрілами, без води, тепла, електрики та газу. І ось вона прийшла, довгоочікувана перемога. Україна вистояла перед силами зла і розпочала своє відродження. Тільки уяви, скільки сил та коштів задіяно у відродженні України. Уяви, що з кожним днем, з кожним місяцем наша країна стає все краще і краще. Відбудовуються міста та села. Відновлюється нормальне, мирне життя. В Україну їдуть люди з усього світу подивитися на сильних та мужніх людей, які не побоялися кинути виклик силам зла. І кожен іноземець, зустрічаючи українця, каже йому: «Слава Україні! Героям слава!» Мине ще трохи часу, і економіка України покаже зростання. Добро, любов і справедливість почнуть панувати у нашій країні. Щастя стукатиметься у кожний будинок. З'являться нові джерела енергії, що замінять нафту і газ. Розроблятимуться нові технології. Україною та українцями по праву захоплюватимуться у всьому світі. Це наше найближче майбутнє. Якщо ви це уявили, а значить, це можна досягти. А значить, так і буде. Разом з вами зараз ми створюємо нову реальність. Сили світла разом із нами працюють на перемогу України. Слава Україні! Героям слава!
Ну що ж, нам пора повертатись у сьогодення. Ми повертаємось, а сили світла продовжують працювати на перемогу України. Я почну відлік від 1 до 5. Коли я назву цифру 5, ви відкриєте очі. Я починаю рахувати. 1. Повертаєтесь назад дуже повільно. 2. Відчуваєте бадьорість. 3. Відчуваєте приплив сил. 4. Відчуваєте, як голова стає ясною. 5. Розплющте очі і з упевненістю дивитеся у майбутнє.